Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі покажу та розкажу, що таке безстрокові ф'ючерси та стандартні ф'ючерси. Поїхали! З найцікавішого, що хочеться тут підкреслити, це те, що буквально до місяця часу BingX додали українську мову. До того її тут не було. Від мене особистий респект та жирний лайк. Зразу відкриваємо дві вкладочки. Першу вкладочку з безстроковими, а другу вкладочку з стандартними. Зразу все по поличкам, що хочеться тут підкреслити, які є відмінності між безстроковими і між стандартними ф'ючерсами. Бачимо, що на безстрокових тільки ми можемо торгувати до USDT, і тут немає ніяких акцій, облігацій в цьому всьому роді і там індексу. А от іменно на стандартних ф'ючерсах ця вся двіжуха тут присутня, і присутні тут більше пар, ніж на безстрокових. Но ми тут ще можемо торгувати до USDM Coin. Це виходить, що ми можемо торгувати однією парою. Ну, типу, просто до бітка. Не USDT і біткоін, а просто біткоін. Перед тим, як записати цей відеоролик, я поспілкувався зі своїм менеджером, і він сказав, що вони використовують і рекомендують користуватися іменно безстроковими ф'ючерсами, но не стандартними. Плюс до цього всього, коли людина заходить робити торговий оборот на будь-який турнір, то якщо ви робите на стандартних, то виходить, ви тільки заходите в угоду, платите комісію, але і ваш торговий оборот рахується. Но коли ви виходите з цієї угоди, то торговий оборот не зараховується, і іменно ви комісію не платите. Як ви могли замітити, інтерфейс в стандартних та безстрокових він відрізняється. Ну, не сильно, але відрізняється. Зверху є крос-маржа, нажимаємо сюди, і є крос-маржа, і є ізольована маржа. Кожному новичкові, який заходить, навіть ще не знає добре, як торгувати, рекомендується вибирати іменно ізольовану маржу. Які відмінності між крос-маржою і ізольованою маржою? Крос-маржа, припустимо, у вас тут на балансі є 100 доларів, і ви заходите в угоду на 10 доларів. Зайшли в угоду по ціні 27 624. Відповідно, зайшли в лонг. І 25 тисяч, коли біток пролиється, вас повинно ліквіданути. Но ви зайшли на 10 доларів тільки, і у вас ще залишилося 90. Тому ці 90 автоматично будуть заходити в позицію, і ліквідацію буде переносити там на 20 400, 20 400, 500, десь в цьому районі, але оці гроші ваші без вашого відома будуть списувати тим, тому що ви тут поставили крос-маржа. Коли у вас є просто ізольована маржа, ви зайшли на 10 доларів, Вас ліквідануло, припустимо, біткоін пролився, тому ваші гроші в роботу без вас не будуть йти. Тому рекомендується всім новичкам іменно використовувати не крос-маржу, а іменно ізольовану маржу. Далі переходимо до плечей, бачимо згори, нажимаємо максимальне плече 150. Ну це прям максимальна імба. Чим більше плече, тим більше ризики. Тим більше ми заробляємо, тим швидше ми втрачаємо. Лонг, шорт. Припустимо, хочемо зайти в шорт, виставляємо плечі в шорт. Хочемо зайти в лонг, виставляємо плечі лонг. Все дуже просто. Далі бачимо, є ліміт, є маркет. Тут я хочу зупинитися, тому що дуже багато проблем виникає в користувачів, які заходять на біржу і говорять, ну я не встиг зайти в позицію, як я вже в мінус 3 долара. Відповідно, вони торгують на простих стандартних ф'ючерсах. Тому тут вони заходять іменно по маркету. Тут, якщо б ви торгували просто на безстрокових ф'ючерсах, то ви би в мінус не йшли. Просто берете по лімітці, вписуєте свою ціну, в якій хочете зайти в ордер, суму. Якщо не подобається вписувати, нажимаємо ползуночком і нажимаємо лонг або шорт. І відповідно ми заходимо в угоду, але тим самим ми не заходимо в мінус 2 чи 3%, а саме ми заходимо з 0%. Тому ми тільки платимо за комісію. Далі бачимо, є стоп-лосс і take profit. Як взагалі ця двіжуха працює? Припустимо, в нас нема часу, або ми боїмося, що нас може ліквіданути, ми заходимо на 100 доларів по ціні 27 624 за біткоін. Виставляємо ціну 28 тисяч, от коли ціна буде. Припустимо, ми зробимо 15 доларів і наша угода автоматично закриється. Нам хватає 15 доларів. Ну, відповідно, якщо ми заходимо в угоду на 100 доларів і ми не хочемо всі 100 доларів втратити, якщо ринок пролиється донизу. Тому ми виставляємо стоп-лосс. Припустимо, зараз ціна 27 500, то ми просто ставимо 27 100. І відповідно, якщо ціна буде 27 тисяч, ми будемо в мінус там 10-20 доларів, то ціна автоматично закривається в мінус там 10-15 доларів, і нам на спот вертається там 80-85 доларів. Дуже зручно, новачкам я рекомендую це використовувати. По маркеті я вже говорив, що я не рекомендую заходити, тому що по маркеті ми заходимо і люди зразу говорять, ну біржа шлаковська, тому що вона зразу забирає дуже багато на комісію, і я зразу йду в мінус. Це не біржа шлаковська, це просто В тебе немає знань і ти не розумієш, як користуватися. Плюс до цього всього на біржі BingX дуже малі комісії. Навіть якщо взяти Binance, BYBIT, тут не до порівняння, ми платимо при відкритті і закритті угоди менше комісії навіть ніж на тому самому Binance або BYBIT. От тому дуже велика помилка людей, що вони не розуміють, заходять просто на стандартні ф'ючерси і відкривають відповідно по маркету, і тим самим вони автоматично зразу заходять в мінус. Відповідно, що би хотілося підкреслити, це з плюсів, те, що є демо-аккаунт на біржі BingX. Людина, яка взагалі ніколи ще не користувалася ф'ючерсами, не знає, як ними користуватися, welcome на біржу BingX. Користуємося, вчимося іменно на демо-рахунку. Відповідно, що демо-рахунок це демо-рахунок, наша психологія зовсім по-іншому сприймає, коли ми торгуємо на демо-рахунку і коли ми торгуємо за свої власні кровні гроші. Коли ми торгуємо на демо-рахунку, ми не переживаємо. Коли ми, відповідно, торгуємо за свої гроші, відповідно, у нас психологія буде працювати зовсім по-іншому. Там включається і жадність, страх, фомо, це все можна перераховувати довго, але, відповідно, на демо-аккаунті жадності, ні фомо, ні страху тут точно немає. Тому рекомендую сам, і не тільки я рекомендую торгувати не на стандартних ф'ючерсах, а іменно на безстрокових ф'ючерсах. І плюс не забувайте відкривати угоду іменно по лімітці, но не по маркету, щоб не говорили, чому при відкритті угоди мої позиції зразу йдуть в мінус. Якщо ви відкриваєте по лімітці, угоди в мінус йти не будуть. В кого ще немає біржі BingX, не забуваємо, що тут можна торгувати як і на споті, як і на ф'ючерсах, без верифікації. Верифікації тут не потрібно, та вивід тут до 50 тисяч USDT, наголошую, без верифікації. А зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, ти получаєш максимально круту вигоду. По-перше, 25% скидки на комісії пожиттєво. Другий жирний плюс – це я рішаю твої любі проблеми, які виникають на цій біржі. Припустимо, ти завів гроші, в тебе якась проблема, ти не можеш вивести, пишеш мені, я тобі допомагаю, тому що в мене є вихід на менеджерів, які цілодобово допомагають своїм партнерам. Це є найжирніший плюс, який тільки може бути, тому що якщо виникають проблеми на біржі Binance, BYBIT, там підтримка, менеджери відписують буквально за 5 днів, тиждень часу. Відпишуть тоді, коли твоя проблема вже рішилася і можна посивіти. Тут набагато краще і тут підхід набагато топовіший. Є проблеми, взяли і рішили. Проблем з цим немає. Одним словом, про біржу BingX можна говорити днями, але я скажу так, що це є кит, який пожирає своїх конкурентів. Це було коротко по факту про ф'ючерси, що таке стандартні та безстрокові. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!